Chaos.
Хаос. Це імпровізація долі.
It is the improvisation of fate. Chaos.
Хаос.
The art of breaking free from the confines of reality.
Мистецтво вирватися за межі обмежень реальності.
When the raven cries, millions of wings will tear the night apart.
Коли ворон кричить, мільйони крил розірвуть ніч на частини.
Player, time to escort the Raven.
Гравець, час проводжати ворона. Час настав.
The time has come.
До нижньої камери.
Do you read poetry, my friend?
Ти читаєш поезію, мій друже.
For it tells us not what has happened, but what is going to happen.
Вона розповідає нам про те, що сталося, а про те, що станеться.
Your mission is to rescue an inmate with intel on Skynet, so why start a riot?
Твоє завдання врятувати ув'язненого, який володіє інформацією про небесну мережу.
Don't look at me, mate. I was working on the toilet.
Та навіщо мені починати бунт? Не дивись на мене, друже, я працював тут в туалеті.
Track him down and contact Zoya.
Знайди його і зв'яжися з Зоєю.
A divine messenger has guided me to your rescue.
Божественний посланець привів мене до вас, до твого порятунку. Ви вільні.
No, no.
Ні, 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 ні.
Firstly, it wasn't a divine messenger, just a little bird.
По-перше, це був не божественний, не божественний посланець, просто маленька пташка.
Secondly, I've always been free.
Маленька пташка. По-друге, я завжди був вільний.
You're the ones trapped in order.
Це ви були в пастці. Ув'язнені захопили контрольну кімнату і активували систему захисту титулу. Це все частина плану цього божевільного.
That guy doesn't look like he's asking for help.
Не схоже, що він просить про допомогу.
Zoya was tricked by a birdie.
Сойера обдурила пташка.
The guests have arrived.
Гості прибули.
Now let the chaos thicken!
Тепер хай почнеться. Хаос почнеться.
Then, methor, the air grew denser, perfumed from an unseen sensor, swung by angels whose faint footfalls tinkled on the tufted floor.
А потім повітря стало густішим. Ароматизований невидимий, невидимим датчиком невидимого датчика, розгойданий ангелами, чиї слабкі кроки дзвеніли на ворсилістій підлозі.
Huh, G T I.
джі ті ай. Знаю, що це.
Watch out! There's hallucinogens in the smoke!
Обережно. У димі галюциногени.
Luna!
Луна.
Luna?
Wretch, I cried, these forces lent by these spirits it hath sent thee.
Нещасна, я плачу. Сили ці довжать тебе, ці духи, які їх послав тобі.
No!
Ні.
Quoth the raven, never more.
Як ворон, більше ніколи.
Don't they'll feel the blade of betrayal pierce their hearts just as I have.
Не треба. Вони відчують, як лезо зради проникне їхні серця, як і я.
Tidal lock defense protocol fully engaged.
Як це відчув я.
Area is on the brink of complete submersion.
I don't know what's going on between you two, but we gotta pull out.
Протокол захисту титульного замка повністю задіяно.
Now!
Зона на межі повного знищення. Не знаю, що від ма... між, між вами відбувається, але нам треба забиратися звідси негайно.
Order the formula of fate. It's chaos, fate writing poetry.
Замовити формулу долі для доля хаосу. Пише вірші. Щось, щось таке.